Доброго дня, шановні колеги та колежанки. Отже, наша рубрика «Кадротест». Знову кадротесті відпустки, знову соціальні відпустки. Чому? Тому що є багато питань і був такий цікавий кейс, і я вирішила його взяти на кадротест. Перед тим, як почати, да, тобто останнім часом багато питань відпусток, хотіла б тут зауважити, що наш шеф-редактор розробила відеокурс, який називається «Відпустки працівникам, які мають дітей». Бажаючих просимо до нас на навчання. Інформацію детально ви можете знайти у нас на сайті в розділі «Кадрові послуги». Отже, давайте переходимо тепер до нашого такого кадрокейсу, більше ніж тесту. Кейс був наступний. Працівниця набула права на додаткову відпустку працівникам, які мають дітей, тривалістю 17 календарних днів, наявність декілька підстав у серпні 2022 року. Але в травні 2022 року вона вже встигла використати відпустку як мати двох дітей до 15 років тривалістю 10 календарних днів. В серпні вона звільняється, наприклад, 31 серпня вона звільняється. І питання в наступному. За яку кількість календарних днів необхідно виплатити грошову компенсацію працівниці нашій? Було три варіанти відповідей. Перший – за тривалістю 10 календарних днів, другий Б-варіант – тривалістю 7 календарних днів і останній варіант В – тривалістю 17 календарних днів. Ага, я бачу, що навіть зараз працівники відповідають. Дякую. Дивіться, давайте розглядати потрішки кожного варіанту і потім перейдемо взагалі до кейсу. 10 календарних днів. Начебто так, да, стаття 19, частина 1 передбачає, що працівникові надається щорічна додатково оплачувана відпустка тривалістю 10 календарних днів. Але це за підстави однієї підстави, да? Тобто одну вже використала, начебто, як варіант може бути. Наступна. Варіант Б – 7 календарних днів. Взагалі в законі про відпустки в статті 19 не передбачено такої тривалості відпустки, як 7 календарних днів. Поїхали далі. Варіант 17 календарних днів може бути, тому що частина 2 статті 19 говорить про те, що загальна тривалість відпусток не може перевищувати 17 календарних днів, але 10 вже використала. Отже, давайте поступово потрішки будемо розбиратись. До речі, хотіла ще зупинитись на одному моменті. Вчора одна колежанка в мене спитала під кадротестом, Що попросила, що умов їй не вистачає. Каже, за який же ж період відпустка? Я відповіла, звісно, за поточний. Питання чому? Да тому що у мене як у законодавця, да, не передбачено накопичення відпусток, але ми розуміємо, що в практиці воно може бути. Питання цікаве, заслуговує на увагу, тому саме сьогодні ми про нього говоримо. Але тут такі, якщо у кадровика виникло таке питання з досвідом, то, звісно, у нас у всіх воно може виникати. Тим паче, коли ти пишеш умову для кадротесту, ти начебто вже закладаєш в неї певні свої думки, тобто ти розумієш, що питання йде за поточний рік. Але я ще розповім, з чого я ще виходила, чому саме тут, звісно, за поточний рік. Тому щоб не було такого кейсу, тобто працівниця набула права на відпустку тривалістю 17 календарних днів тільки тому, що набула певного статусу. Тобто в неї з'явилася ще одна підстава до цієї відпустки саме в цьому році. І не може бути вплив цього статусу, набутий в цьому році і набутий право на відпустку в цьому році, впливати на відпустку, яка вже використана в минулому, або навіть якщо вона не використана в минулому році, ще є до використання, є належна працівникові. Воно не може бути право набуте в даному році, вплинути на право, яке було в минулому році. Тому що ми говоримо про те, що стаття 19 Закону України про відпустки передбачає, що ця відпустка надається щорічно. Отже, сподіваюся, зрозуміло. Отже, давайте переходити до нашого кейсу, тесту. Мати двох дітей до 15 років використала в травні додаткову відпустку як мати двох дітей до 15 років. В неї є належні всі документи, всі підстави, тобто все добре, вона все використала, все ок. А тут в серпні вона набула статусу, наприклад, усиновила дитину, або дитина її набула статусу особа з інвалідністю, і відповідно в неї виникло право на відпустку тривалістю 17 календарних днів. Але 10 вона вже використала. Тобто, що нам робити? Може бути такий кейс, що вона буде претендувати ще на цю відпустку, тому що вона ж розуміє, що в неї ще право виникло. Може претендувати на 10 чи на 17 календарних днів. Тобто, треба розбиратись. Це може бути як при використанні відпустки, так і при звільненні. Тобто, даний кейс стосується не лише тільки звільнення, а може і стосуватися ще й просто використання права працівником. Отже, поділ даної відпустки не передбачений законом на частини. Стаття 20 Закону України про відпустки передбачає порядок надання соціальних відпусток, але вона не передбачає, що дана відпустка може бути поділена на частини. Є певні умови, схожі на щорічні відпустки при порядку наданні відпустки, але вона не передбачається, що вона може бути поділена на частини.
Давайте виходити із умов її надання. Що передбачає стаття 19 Закону України про відпустки, додаткові відпустки, яка передбачає додаткові відпустки працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з особою з інвалідністю з дитинства групи А першої групи. Одному із батьків перелічуємо, да, категорії працівників. Основна умова: надається щорічно додаткова оплачувана відпустка тривалістю 10 календарних днів. Є умова. Щорічно оплачувана тривалістю 10 календарних днів. Це якщо є одна підстава. Частина 2 статті 19 передбачає, що за наявності декількох підстав для надання цієї відпустки її загальна тривалість не може перевищувати 17 календарних днів. Отже, давайте виходити із умов надання цієї відпустки. Не надати ще відпустку працівникові, який набув статуса, ми не можемо, тому що він набув статуса, він претендує, він вимагає, просить відпустки. Навіть якщо він не вимагає, він має право на неї. Це законодавча гарантія, передбачена статтею 19. Який вихід в даній ситуації? Якщо виходити із умов надання порядку надання цієї статті, ми розуміємо, що є тривалість 10 або 17. Якщо одна підстава 10, але працівник наш набув статусу вже за двох підстав, тобто, відповідно, включається частина 2 статті 19 Закону України про відпустки, де сказано, що за наявності декількох підстав загальна тривалість відпусток не може перевищувати 17 календарних днів. Отже, ми з вами розуміємо, якщо 10 використала, 17, звичайна математика, 17 мінус 10 – 7. Тобто ми можемо надати працівникові грошову компенсацію або ж надати право на користування даною відпустку тривалістю 7 календарних днів. Але ось тут моя вам порада. Використовуйте це, не хочеться говорити правило, але іншого немає. У мене немає підходящого слова, да? Тобто правила мінусування поділу відпустки як виключення, не як правило. Чому? Да тому що, наприклад, особа має двох дітей до 15 років, 10 календарних днів. Особа має дитину з інвалідністю 10 календарних днів, разом це 17. Погана собі така математика, але така математика передбачена законодавством частиною 2 статті 19. Отже, про що мова? Про те, що ви не можете визначити, за яку відпустку дати 10, за яку 7. Тобто ви не можете поділити автоматично цю відпустку на частини. По-перше, тому що закон не передбачає. По-друге, ви не можете визначити, за яку 10, за яку 7.
Да, законом передбачено, не може перевищувати 17. Можливо, саме для таких випадків. Якщо ми надали 10, то остаточно можете надати 7. Тобто, щоб загалом працівник скористався своїм правом. В мене на сьогодні все. Трошки пробіжусь, питань начебто немає. Дякую вам за увагу. Добрий ранок. 17 мінус 10, 7. Да, дійсно, так як ми говорили. Проста математика. Отже, дякую всім за увагу. Дякую, що приходите на наші активності. Гарного дня, гарного тижня. До побачення.